Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Ми продовжуємо наш цикл зустрічей в рамках спільного проєкту UkrLifeTV та видавництва «Дух і Літера». Отже, видавництво «Дух і Літера» та його друзі. Сьогодні я хочу представити наших гостей, редакторів, як на мою думку, чудового часописа «Коза», пані Олену та пана Богдана Поліщуків. Я не знаю, як ви, давно не бачив сучасних журналів, які пишуть, які не друкують на комп'ютерах, а які пишуть і малюють, а ще й малюють і пишуть талановито. І отже, коли я побачив це перше число цього журналу, я познайомився з колегами, і тепер, дякувати Богові, дивимося вже сьоме число цього журналу. Як на мою думку, з кожним числом є нові знахідки наших художників, редакторів, винахідників, як хочете. І мені хотілося б, щоб про цей журнал знали не тільки ми в досить вузькому колі, чи тих, хто цікавиться театром, чи тих, хто займається видавничою справою, а і знали люди більш широко в Україні. Свого часу ми видавали одну книжку, і це була книжка Юрія Морозова «Єврейські кінематографісти України». І Морозов наполягав, щоб дизайн книги зробив Павло Фішель. Ну, Павло зробив дизайн, зробив блискучий. А Юрій подивився на книжку і сказав: раніше я думав, що буду читати мою книгу. Тепер я розумію, що буду дивитися твої ілюстрації, твої картинки. Так само в мене є таке питання, чи не відбувається те саме з вашим журналом? Чи що ваш погляд є більш цікавим вашим читачам по контактам, по відгукам на те, що ви робите? Дизайн його чи тексти, які ви тут вміщуєте? Хто почне?
Я не знаю, напевно, це можна сказати, що створення його візуальної частини і всього оформлення, напевно, було першим таким мотиваційним поштовхом, тому що ми обоє є художники, і тому нам дуже важливо, як воно мало виглядати. І, звичайно, захоплення театром, тому що ми театральні художники, тому, не знаю, для нас це невід'ємна частина, візуальна частина і змістовна, тому що ми візуалісти.
Ну так, я думаю, що все-таки, перш за все, журнал, часопис «Коза», він захоплює людей саме своєю візуальною частиною. І саме через оцю нестандартність і візуальність він так затягує до читання. Ну, ми принаймні на це сподіваємось.
Я думаю, що так воно і є. Як для мене, так точно. Бо коли я подивився картинки, вони блискучі. Коли я подивився тексти, особливо перші числа, в мене було багато питань як у редактору. Я сподіваюся, що в наступних числах зовсім не так. Але ж я б хотів попросити вас, може, обох по черзі сказати, як ви бачите концепцію цього журналу, в чому сенс, чим він відрізняється від інших, ну, чому він повинен стати домінантним в театральному житті, як часопис, де розповідається про спектаклі, де представляються художні рішення, інше і інше. В чому концепція цього журналу?
Ну, концепція, вона така неоднозначна. Він створювався свого часу от 4-5 людьми, ще студентами, то було роки 4 тому. І коли ми почали думати, що треба випускати свій журнал, то думали про те, що, звичайно, в Україні видаються якісь театральні видання періодичні. Але вони переважно своїм виглядом на той час, вони якби відлякували, так, і, ну, навіть не те, що відлякували, а просто нас, студентів, ну, сценографів, вони не зацікавлювали настільки, щоб треба було це читати.
Відлякували,
Ми лише знали про їхнє існування. І це була така перша сходинка нашої концепції. Ми подумали, що ми маємо робити такий журнал, який би відповідав театру з своїм і зовнішністю своєю, і наповненням, щоб одразу було видно, це мистецьке видання, чи це там, скажімо, видання про якісь, не знаю, автомобілі, чи медицину.
Автомобіль чи меблі.
І сподіваємося, що цього ми досягли. Також була ще одна така річ, що у нас дуже багато є художників, графіків, ілюстраторів, знайомих і друзів. І починаючи також ще з академії, вже після закінчення академії. І ми завжди чули від них таку історію, що от є багато видавців, але для них всіх треба малювати так, як вони цього бажають. І ми не маємо можливості малювати, ну, так, як ми то собі уявляємо, бо то є замовлення. І ми вирішили, що ось є шанс зробити такий простір, де ми могли би пропонувати своїм друзям робити ті речі, які саме вони хочуть, і щоб це був такий майданчик для творчості. Власне, і по сьогоднішній день, ну, в участі створення журналу беруть участь багато художників, ну, і переважно молодих, ну, і ми намагаємося, ну, от як видавці, не давити художників, так би мовити, що вони все-таки передусім показують своє обличчя. І тому кожна стаття у нас художник бере оформлювати одну статтю, наприклад, чи декілька. Він від самого початку розробляє дизайн цих розворотів, малює ілюстрації, пише шрифти для цього, і тому, власне, Кожна стаття в кожному номері, вона відрізняється, нема такої загальної сітки дизайнерської, до якої всі звикли.
Пане Богдане, я думаю, що для того, щоб нам повірили, нам треба буде показати це. То, може, я думаю, що це зробимо наприкінці. Пані Олено, може, ви хотіли б щось додати до того, що сказав Богдан?
Ну, власне, там Богдан сказав тут про такі дві ключові особливості журналу. Це одна — це шрифти, ну, тобто він сказав, що вже розробляється, але для чого? Ми подумали, що треба глядача спеціально зупинити на розгляданні і читанні журнала, щоб це не була така література, яку біля метро можна взяти, 3 хвилини глянути і викинути в найближчий смітник. А щоб це була така література, яку треба созерцать, так, як твір мистецтва.
Як твір мистецтва, так?
Перше, це якраз от шрифти і вже, як сказав Богдан, це розробка ілюстрацій, оформлення до конкретної статті, тобто тематично воно відповідає настрою статті. І також такою одною з ключових задач, і досі це діє, це є відсутність репортажного фото. Тобто коли ми або спеціально ілюструємо там портретами чи сценами, або, ну, максимум, що ми можемо застосувати, це коли йде ілюстрація твору художника театрального, ми можемо так показати макет або його ескізи.
Добре, я розумію, що ви художник і ви зосередилися на тому, щоб це було красиво, щоб інші художники малювали. А що ви можете сказати про тексти? Чи є у вас, чи за цей час вам вдалося зібрати певних театральних рецензентів, ну, до слів яких дослухаються, і тексти яких влаштовують вас, вашого читача? Чи це ще все попереду?
Ну, це теж така ділянка неоднозначна. З самого початку, власне, ну, наш журнал про театр. Про театр сьогодні пишуть взагалі в Україні дуже небагато людей. І ті, хто пишуть, всі, ну, в принципі, знають один одного. І це вже або такі дуже, ну, класики пера, так би мовити, або це, ну, зовсім початкові, ну, якісь критики або журналісти. І, власне, знову ж таки, що стосується стилю писання, у нас є в Україні журнал «Український театр», або ще у Львові вдається журнал «Просценіум». Прекрасні журнали, які пишуть дуже якісні, розумні, але академічні і доволі такі сухі тексти. І ми з самого початку взяли курс на те, щоб наші тексти були більш легкого жанру, так би мовити, популярного.
І щоби заохотити читати це молодь, щоби ті, хто, наприклад, не є супер там, фахівцями, трьома цими театрознавцями, які є у нас в Україні, вони теж могли прочитати щось для себе знати. І ми поступово шукаємо цих людей, які можуть так писати. Звичайно, за цей час, за 4 роки, нам писали вже і достатньо відомі українські критики з Києва і зі Львова, і зовсім починаючи теж студенти. Є люди, які співпрацюють постійно, в кожному номері ми друкуємо їхні матеріали. Є матеріали, які нам надсилають поштою, або які ми просимо спеціально. Ось ми подивилися таку виставу і хотіли би, щоб ви написали саме про цю виставу. Звичайно, тексти змінюються і по рівню, і по настрою, і ми сподіваємося, що якщо подивитися в розвитку від пілотного номера до останнього, все-таки є прогрес в кращий бік. Але, звичайно, що немає меж досконалості.
Мабуть, ви знаєте такий часопис «Ї», незалежний культурологічний часопис, який випускає Тарас Возняк. Ми з Тарасом товаришуємо вже багато років, і перші числа в нього були трохи схожі на те, що робите ви, тільки з іншим текстом. Він друкував філософські тексти, але ж там було чимало мистецьких текстів теж, перекладів, і там були вклеєні аркуші. І там в першому числі було, може, 15, може 20. І колись там ми говорили з ним, і хтось був з колег, і запитує: пане Тарасе, а хто вам вклеює ці аркуші? Він каже: я, звісно, хто? Дружина. Наступне питання було: а скільки у вас дружин? То в мене питання і до вас. То я знаю, що в ваших цих часописах, ваші козі теж вклейки, то конверти, то якісь рукописні тексти, то диски, то вже новий журнал для дітей. Хто вам це робить? Хто вам це допомагає робити?
Ну, власне, ми намагаємося робити це все, що можливо, і все, що нам дозволяє наша фінансова спроможність, це в друкарні, звичайно, з силами, так би мовити, машин, оскільки ми вже все-таки в 21 столітті.
Але конвертики вклеє дружина.
Але, звичайно, так, декілька безсонних ночей нам гарантовано, коли випускаємо кожен номер.
Добре. Отже, ви співпрацюєте з театром, ваш журнал теж театр. Ну, давайте таке контрольне питання. Ви дивитесь чимало спектаклів, вам пишуть про найцікавіші художні роботи в театрі, сценарії, постановки, інше, інше. Три найбільш цікаві для вас спектаклі сучасної України. Для вас, пане Богдане, і для вас, пані Олена.
Ну, взагалі, це дуже таке питання для нас нелегке, оскільки провокативне, оскільки ми самі театральні художники, сценографи, власне, цим працюємо і заробляємо гроші.
Провокативне.
Тобто це так треба етично відповісти.
Ні, давайте ваші спектаклі не будемо називати.
<laughs> Ну, за останній час от я можу сказати, що дивився, наприклад, якщо говорити про Київський театр Франка, от сьогодні якраз з вами згадували на малій сцені вистава за Стефаником, Марітурі та Салютатом.
Ну, так, було б коректніше.
То, ну, мені здається, це цікава вистава як, ну, і візуально, і в якихось багатьох рішеннях. По-друге, ну,
Номер раз. Номер два, номер три, бо в нас вже часу небагато.
номер два, це тоді Перехрестя, це в оперному театрі балет. Ну, звичайно, ми все, мабуть, разом дивимося з Оленкою, і, звичайно, візуальна частина нас цікавить найбільше у будь-якій постановці. І третє, я думаю, що з останніх прем'єр, які ми бачили, це, ну, Заратустра театру Леся Курбаса Львівського.
Дякую. І останнє питання. Як розкуповується цей журнал? Чи вже склалася у вас якась аудиторія, яка чекає на наступне число? Ну, от я як видавець, скільки впродовж перших 2 місяців, скільки чисел продається?
Ми більше, напевно, на презентаціях ми продаємо, тому що він не є окупним для нас, самоокупність немає, але вже склалось певне коло людей, які цікавляться і чекають нового номеру. Це переважно або театрали, або дизайнери, художники, ну і люди, які цінують мистецтво.
Дякую дуже. Я думаю, що на самоокупність таких елітарних виданнях і не треба сподіватися. Ми видавництво таке, яке видає там філософську та історичну літературу, якщо б нас не підтримували різні фонди, організації, посольства, то, звичайно, і ми б не могли існувати. Ну, але ж все всюди в світі знаходимо якісь творчі шляхи для того, щоб заробляти гроші, і видаємо хороші журнали. Я вам дуже дякую і зичу, щоб це 7 число було, ну, я знаю, 7 років, що це за вік. Щоб ви дожили до пенсійного, після пенсійного віку, щоб вже було 20, 30 і так далі, і так далі. Зичу тримати, так тримати. Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо вам.